Так, друзі, всім привіт! Всім доброго дня! Зараз я вам розповім. Е, Дивіться, зараз я вам розповім е, правила безпеки в інтернеті. Запам'ятайте ось ці правила. Перше правило: ні в коєму разі не можна поводитись. Наприклад, вам там надіслав Google чи Chrome, Google Chrome, що типа розетка вам дарує двадцять тисяч гривень, ні в коєму разі на це не поводитись. Вас попросять вписати туди всі дані, ви впишете і, в- і потім на слід через годину в- з вашим аккаунтом щось е, случиться. Е, Друзі, там, друзі, тому ні в коєму разі на це не поводити, поводитись заборонено. Друзі, якщо ви, я, ви розумні, то розумні на це ніколи не поведуться. Е, Друге, е, друге правило. Ні в коєму разі не можна, ні в коєму разі не брати трубку зі странними номерами. Третє правило, якщо вам написав хтось якийсь в соцмережі хлопчик, е, підійдемо зі мною, я тобі подарую новий телефон, ні в коєму разі на це не погодитись, тому що вас можуть вкрасти. Е, Четверте правило. Ні в коєму разі не нікому не давати свій е, пароль, е, свою електронну пошту та пароль від Google аккаунта. Не, не в ко- цього ні в коєму разі не можна робити та не давати номера карти та, гео- та місце проживання, не говорити точний адрес, точну адресу, тому що вас можуть відслідити та, та до вас приїхати. Що робити, якщо ви случайно дали адресу і бандити вам ломяться в двері? По-перше, швидко де, на, де, викликати поліцію, на, натиснути в телефоні номер сто два, подзвонити, сказати, що трапилось, що ну, адресу, та поліція приїде протягом п'яти хвилин. Поки по, по, і далі слідувати інструкції поліції. Поки поліція їде, треба, треба негайно кудись спрятатися, якщо у вас є оружие, відбиватися від е, шахраїв.
І, і потім, коли приїхала поліція, вона їх затримала і посадить мінімум на десять років. Друзі, я вам ще хотів сказати, якщо ви, якщо, якщо ви, якщо вам там е, прислали, як поняти там, наприклад, вам, е, вам тип, типу там пишуть, роб, там, дайте ваш номер карти, ми пере, та пін-код, ми вам переведемо ваші, ваш виграш сто тисяч гривень. На це не в коєму разі не поводитись. Друзі, якщо ви на це бу, хоч, хоч поведетесь та ведете туди дані, номер карти, все від, ну, інформацію про карту ведете, вони просто там, наприклад, коли вам прийшла, я, прийшли кошти, хтось прислав, вони просто будуть їх знімати, і, і ви не будете знати, хто це зробив. Тому не в коєму разі не, тому не в коєму разі не треба, не треба нікому давати свою інформацію, місто проживання та номери карти, паролі, логіни і почту, і електронну почту. Тому що якщо ви да, дасте пошту та пошту хоча б, то через неї можна в якійсь соцмережі збросити пароль. Збросити пароль, дивись, якщо хтось вів, як що робити, якщо хтось вже ввійшов в ваш Google аккаунт, там буде, де, там буде вам відразу це на, ось, на програму Gmail е, прийде, і вам відразу потрібно буде, вам відразу потрібно буде натиснути там «Це не я», і, і того, хто зайшов на ваш аккаунт, його просто його Google не впустить в ваш аккаунт, і ви, і ви, і ваш аккаунт буде в, в безпеці. Тому, друзі, запам'ятайте паролі, навіть е, паролі можна розповідати тільки рідним та тільки строго з, запри-, тільки рідним та, та тільки рідним і не в коєму разі незнайомцям не ходити з ними, нічого, ніяку інформацію не розповідати, тільки якщо вони прийшли з пістолетами і говорять, віддавай все, що є, вам, на жаль, прийдеться, за, щоб спасти ваше життя, все віддати, але потім ви нове якось купите. Наприклад, представимо таку ситуацію. Хтось іде в вашому вікні, побачив, Побачив там, наприклад, якісь круті навушники, ноутбук, і ви б і якось зайшов к вам з пістоле, з бітою або пістолетом і говорить: "Негайно віддай мені це, якщо не віддаш, то тобі, ха- то тобі хана". Е, Що робити? Перше, нічого не віддавати, викликати поліцію. Друге, все віддати і, і залишитись живим. Я вибираю другий варіант, краще все віддати, все, е, все, що у вас є цінне, чим, е, чим лежати підстреленим. Тому, друзі, ні в коєму разі з бандитом нікуди. Якщо вас просять, якщо вас просять е, бандити к- підсказати дорогу до магазину, ви, м- ви краще подалі від бандита відходити, можете сказати, але е, ви можете сказати і відразу потрібно тікати, тому що не в бандитів не розуміло, що на умі. Я знаю, там бачив таке відео, там хтось знімав відео і к ньому пристав якийсь п'яний там чоловік і, і почав е, погро... загрожувати. Друзі, якщо у вас вдруг таке тва трапилося, то негайно дзвонити сто два, поліція або служба рятування сто дванадцять. І вам, відра... і вам відразу е, приїдуть на допомогу. Всім до побачення, радий був вас е, чути. До побачення.